Сильна держава, коли сильне село, так вважають у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина». Нині проблема аграрного сектору стоїть неабияк гостро, адже його фінансування дуже обділене з боку держави.
Малий і середній виробник на селі залишився без підтримки держави. Взагалі ліквідовано так зване пільгове оподаткування виробника сільськогосподарської продукції.
Завдання аграрного форуму, який у Львові ініціювали батьківщинці, відстояти на рівні держави фінансування цієї галузі. Адже першого січня дві тисячі сімнадцятого року закінчується мораторій на продаж землі. Загроза продажу земель стає очевидною.
Мораторій продовжити на п'ять років до дві тисячі двадцять другого року. І наступне, зобов'язати Кабінет міністрів створити уповноважений орган, який буде мати право від імені держави викуповувати ту землю, коли власник паю захоче її продати державі, а не будь-кому.
Селянам, зазначає Михайло Цимбалюк, потрібно створити вигідні умови, щоб на селі люди були зацікавлені вирощувати продукцію та продавати її за кордон. Саме тому у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» підготувала закон щодо ринку землі, відповідно до якого власником землі має бути держава. Ще одне, на чому акцентував Михайло Цимбалюк, створення координаційного центру, що має призвести до припинення рейдерських атак, а також про збільшення фінансування сільськогосподарським товаровиробникам. Щоб допомогти аграріям та зберегти землю від розпродажу, «Батьківщина» надасть всебічну підтримку селянам у зборі трьох мільйонів підписів, необхідних для проведення всеукраїнського референдуму щодо недопущення продажу землі.